Кінець 16 століття. Українці задихаються під тиском польських панів. Та народ не скорився. На Поділлі, Волині, Київщині здіймаються повстання. Гетьман Косинський бере Білу Церкву, а слідом Трипілля й Переяслав. Селяни й міщани громлять панські маєтки, приєднуються до козаків. Після поразки під П'ятками боротьба не стихає. На арену виходить Северин Наливайко. Його загони захоплюють Брацлав, Бар, Вінницю, Луцьк, Могилів. Повстала вся Україна. Але ворожнеча між козацькими ватажками і зрада призвели до трагедії. У 1597 році Наливайка закатовують у Варшаві. Польща хоче знищити козаків, та марно. Козацтво стає силою, і скоро його очолить мудрий гетьман Петро Сагайдачний.
А ти підпишись на канал.